Посміхається Руслан Ротань, читає молитву. Денис Бойко. всі вони розуміють, що можливо це єдиний і останній шанс. Фей грали у фіналі проти Бенфіки. Для них для них принаймні фінал не новина. Ну а тут віддає пас праворуч на Матеуса. Матеус Бай! повертає. Виймай! наша дев'ятка працює. Нікола Каліли забиває першого реяс. Його передача на Витоло. Банека підіймає очі. віддає передачу туди на 11 метрів. Тут відбитися. Один-один. І хто? Не любители грати первым номером. За всю історію їх ігор. Ой-ой-ой, як неприємно. Бака! обігрує бойка, пробиває. 1 ой Ой-ой-ой, як далі! Ось вами Бака. Быстро теж розіграли футболісти. Діпрайв'яні канаплянка Скоро. Кудар! Опытному капітану команди. Да! Той бік, я би назвав. Такі... нам не потрібно. Проходиться передача. Ну як же так? Ну як же ж так? 2-3. Законоплянки. І зрозумів цей фінт Суперник навіс! Бойко! Ну, красунчик, Бойко. І тут Це. же дає фінальний свисток. Зараз коротенька реклама, ми ще повернемось.